Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогодні я знову на рибалці. Ось сонечко вже появляється. Вже п'ятий час. Туман розходиться. Рибка клює. І вже покльовка. Поміняв опариша, і вже покльовка. Той вже висосали. І там їсти нічого, одна шкурка. А тут ще є що. Ось, і вже тобі красноперочка. Вже єсть. Ось. І ще одна така ж. Що це за рибинка? Подивимось. Це таке біла риба, таку отпустимо, це не себель. Це не себель, таку отпускати треба. Пливи. Пливи. Маленький тільки себель будемо брати. Закидаємо вудочку. От дивимося, що зараз буде. Це вже що-то краще. Ну, це вже таку рибу соромно брати. Ми її відпускаємо. Відпускаємо, це таке, як лускирік маленький. Іди пливи, пливи, підростай, хай люди ловлять, таку ми не ловимо. Таку ми не беремо. Себель, краснопір — це інша справа. А така маленька рибка, це хай росте нащадкам. Може ж, колись дітки та внуки будуть ловити. Прийде час. Бо ось говорив рибак, що раніше соми тут були по 50 кілограмів, а зараз забули, що таке сом, не бачив вже декілька років. Отут ніхто його. Ну, а може хто й бачив, мовчить, рибаки ж, воно ж такі люди, що не дуже розкажуть, як і що. Ну що, посиділи ми ось 3 часа, половили рибку, побачили, як воно все ловиться. Будемо собиратися додому. Слабеньке діло сьогодні. І все, ну, щось маємо, те, що маємо. Ось подивимося, що в нас сьогодні є. Ось щось скількись мелочі ми вловили. Ну, щось буде.
Буде пожарить на сковороду. І може дружині щось буде. Україна понад усе. Слава героям!